Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітав незвичайний гість.
Привіт, малята! Я правила дорожні знаю, їх виконую завжди. Знаки на ходу читаю, щоб не трапилось біди. Одні із них нас сповіщають, а інші щось забороняють. Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Це знає кожний, знає всякий. Слід поважать дорожні знаки.
Дорожніх знаків існує дуже багато, як для водіїв, так і для пішоходів. Ось ці знаки в червоних колах забороняють. Це заборонні знаки. Знаки в червоних трикутниках попереджувальні. Вони попереджають про якусь небезпеку. Знаки в квадратах в синіх табличках інформаційні або вказівні. Це всім відомий знак пішохідний перехід.
Хай малесенька людина попереджує машини. Зачекайте, не спішіть, пішохода пропустіть. Люди бачать знак здалеку, захист він дає, безпеку, бо велику силу має, він машини зупиняє. Малята, щоб краще запам'ятати такий важливий дорожній знак, як пішохідний перехід, пропоную його намалювати.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, стаканчик з водою, пензлик та серветка.
Ось такий дорожній знак "Пішохідний перехід" вийшов у мене. А я буду чекати на фото ваших робіт. Будьте уважні на дорозі. До побачення!